Всім привіт! Мене звати Діана. Скоро треба йти в школу, тому давайте збирати рюкзак. Оце мій новий рюкзак. Тут є отакий брілочок медведик, написано Діана. Тут є така сумка ем, для їжі. В комплекті є ще отакий пенал. І я в рюкзак поклала що такий пенал, він не був в комплекті до цього рюкзака. Просто мені буде зручніше з двома пеналами. Тепер давайте подивимось, які відділи є в рюкзаку. Тут є отакий великий відділ, є відділ для папок або для зошитів. Є менший відділ для пеналу, а в бокову кишеню можна покласти пляшку. Тепер давайте складемо пенали. Давайте спочатку складемо оцей пенал. В цьому пеналі має бути отака рівна лінійка, транспортир, ножниці, е, отака ручка з чорнилами і з отаким кінчиком. А патрони ми потім покладемо в інший пенал. Там має ще лежати отака чорна ручка. Ще одна чорна ручка, але з цією ручкою в комплекті ще червона, зелена і блакитна ручка. Тепер кладемо олівці. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, темно-зелений, блакитний, синій, фіолетовий, ем, отакий рожевий, такий червоно-рожевий, бежевий, коричневий і чорний. Тепер я не знаю, чи мені треба буде така ручка, але я її покладу. Покладемо ще точилку. Ось вона так відкривається, коли наточив, викидаєш отак. Потім отут відкриваєш, тут і для тоненьких олівців, і для товстих. Тепер покладемо два звичайних олівці, резинку стирачку. А два клеї я покладу просто в рюкзак в маленький відділ. Цей пенал вже зібрали, переходимо до оцього пеналу. В цьому пеналі має лежати текстовиділювач, фломастери різних кольорів, Я не знаю, чи мені прям треба, але я покладу все-таки такі ем, ручки кольорові. І в оцей пенал покладемо ще ем, патрони для ручки з чорнилами. Тепер покладемо ці два пенали в рюкзак, а заодне з ними е, покладемо циркуль, два клеї і е, речі з третього класу, які я ще візьму в четвертий клас. Кладемо е, пенал один в цей відділ маленький, тепер циркуль, оце, і два клеї. І закриваємо. Тепер в цей відділ покладемо пенал. Тепер будемо складати рюкзак. Покладемо швидкошивачі в рюкзак. Покладемо ще в рюкзак червоні та блакитні обкладинки. І шість прозорих обкладинок покладемо в рюкзак. Покладемо блок в лінію з перфорацією в рюкзак. Покладемо ще три зошити в лінію і три зошити в клітинку. І, звісно ж, в перший день школи треба буде покласти ланчбокс та пляшку з водою. На цьому ми закінчили складання мого рюкзака на перший день в школу. І, до речі, я піду в четвертий клас. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і всім бувайте!